Я помітила за собою, коли я почала працювати з кайдзеном, я потім вдома інакше організовувала простір. Тобто, до речі, подивіться просто в інтернеті, в ютубчику, в тіктоку відоси про організаторів простору. Є люди, які приходять до вас додому, викидають всі пакетики, в яких була гречка, пересипають їх в прозорі банки, щоб нарешті ви їх побачили, або спеції.
Мгм.
Ці ящик з спеціями, які ніхто ніколи не відкриває і просто забуває все, що в нього є, поки в ньому жуки не заведуться. Да? Є е, такі класні підходи до, до організації простору вдома. І я прям відчула, що коли я вивчила методологію на роботі, коли я почала користатися нею на виробництві, коли я почала вчити людей, як користуватися методологією, це дуже сильно вплинуло навіть на мене в особистому житті.
Мгм.
Я почала шукати класні підходи, як шкарпетки зберігати, як на кухні класно все розставити, щоб легко все знайти. Я почала задавати собі ті запитання, яких ми людей вчимо на тренінгах, коли вчимо їх кайдзену, коли ми вчимо їх п'ять ес.
Мгм.